Друзі, доброго дня! Дякую вам за підписки, за лайки, за те, що мене поширюють. Сьогодні ми будемо готувати печінка, сердечка у тому, з цибулею. Нам буде цибуля, печінка і приправи. Так, зараз ми налиємо сюди вже олію. І зачекаємо, щоб воно розігрілося, і будемо тоді насипати туди печіночку. Так, друзі, сковородка нагрілась. І накриємо трошки, щоб воно прожарилось чуть-чуть. І зараз будемо додавати спеції. Так, додаємо сюди трошки білого вина, для того, щоб воно вбило запах печінки. І даємо, нехай воно трохи по... покипить з цим. Друзі, не перемикайтесь, додивляйтесь до кінця. І так, підписчики, поки у нас жариться печінка, ми наріжемо цибульку. Друзі, не забуваємо підписуватись, коментувати, лайкати, поширювати. Я вам буду дуже вдячний.
Друзі, не забувайте коментувати. Я так і не бачив ваших коментів, чи підходить мені цей фартух, чи ні. Коментуйте, не встидайтесь. А це я так ріжу багато цибулі, тому що чим більше цибулі, тим смачніша печінка з сердечками. Я взяв не одну печінку, я взяв у переміжку. Трохи сердечок, трохи печінки. Другий раз, як то, то пожарю або одні сердечка, або одну печінку. Так, друзі, я вже нарізав його. Підождемо чуть-чуть. Не переключайтесь. Додивляйтесь до кінця. Так, друзі. Зараз будемо кидати цибульку. Ах, как красота. І так. Поперчимо. Додамо солі. І ще додамо приправи такої. І накриваємо. Нехай воно тушиться. Підписники, не переключаємося, додивляємося до кінця. Так, друзі, підписники. Ось така у нас краса виходить.
Зараз воно буде ще трохи кипіти, і ця водичка відкипить, що її не буде, ви не переживайте, що все воно буде зараз супер-пупер. А. Не перемикайтесь, друзі. Так, друзі, дивимось, що у нас тут виходить. А, яка смакота. Так, тут уже у нас стало менше водички. Красота. Зараз воно ще трохи покипить. І будемо дивитися далі, як воно і що. Друзі, підписуйтесь, поширюйте, ставте лайки для підтримки каналу. З вашою допомогою ми йдемо вперед. Так, друзі, дивимося, що у нас тут. Ага, бачите, вже трошки води, воно вже прижарюється. Зараз ще минуту-дві і будемо виключати. І покажемо вам, як воно у нас вийшло. Ну, пахне дуже смачно. Так, друзі, ми вже виключили. І зараз я вам покажу, накидаємо в тарілку і як, покажу вам, як вийшло. Не перемикайтесь. Так, друзі, я вже почав накидати тарілку, але забув включити камеру. Отак, дивіться, яка у нас краса вийшла. Я думаю, що це стоїть лайка, підписки. А ми зараз будемо обідати. Друзі, не перемикайтесь, лайкайте, підписуйтесь і гарного дня вам. До зустрічі!